Щоб це не було, щоб потім казав хтось, що підроблений підпис.
Це обов'язково.
Не треба наше.
Каже чоловік, що треба проголосувати, що ви згодні, що Драганчук Павло Іванович, Сикіш Ольга, Настишин, Халацький.
Уповноважили.
Згоден, де Халацький?
Він вже пішов геть.
Згоден, щоб ці люди зверталися в відповідні органи для оскарження рішення сесії. Ви згодні, прошу голосувати. Проти хто?
Мусить бути.
Утримався? Немає. З громади села ще хто? Ну,
Вітю запишіть Борденюка. Він молодий, грамотний.
ви знаєте, люди, бо то тут говорити таке, коли прийдеться або підписи збирати, або ще щось, туди кожен руку.
Він молодий, грамотний.
Ну, треба мати сміливість трохи. Ви дуже багато боїтесь чогось. Я не знаю, стояв би тут Білгубко, я би сказав, проголосуйте за. Зараз би половину не голосувало. Це би було чудово.
Та он Гончика Богдана включайте.
Може, когось свободи.
Гончик Богдан.
Ігора Мажака включаємо? Включаємо. Хто за? Все достатньо, я думаю, що. Може. Петра, включай Петра. Я думаю, що достатньо, то
Але добре, добре, чим більше то є, з ким буде з ким робити.
все, на цьому наші збори.
Дайте ще мені два слова.
Прошу, Василь Іванович.
Шановна громада села Загвіздя, я вам щиро дякую, що ви задавали питання, я що міг, то я відповів. Але я вам хочу сказати одне єдине. Одне єдине хочу вам сказати. Я не для того тут стою сьогодні. Я людина не бідна, і громадські обов'язки я виконую на основі громади, тільки на громадській основі. Тобто я ні зарплати не отримую, але роблю ті справи, яких ви навіть не знаєте і не бачите. Тут багато є людей, які можуть сказати те чи інше. Тому я би хотів, хто хоче депутатський мандат, я його зараз витягую і віддаю вам. Ви не думайте, що так все просто і легко, розумієте? На голому місці робити щось. А ви мене тут, як ще пацана сповідаєте, там ті, що це за... Ну на порівняно, та для чого обзивати, летіти, чуть за груди не я того заслужив. Та чи з Петром Олексійовичем я ще починав, робили щось, ну потім сталося так, що сталося, і так далі. Але я робив завжди, старався щось робити.
Василь Іванович, Василь Іванович, і одне питання.
Не слухай.
Добре, де цвинтар буде?
Тому, а за цвинтар ти визначив де?
Цвинтар де буде?
Твоя брода.
Ні, ні, добре, чекай, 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 чекай.
Люди проти, наприклад.
Ти скажи, добре, ну проти, одну
Там визначили.
Дивіться за...
хвильку, та дайте докажу.
Що визначили?
Ну, почекай, Петро
Там забудову
Ну, та не будемо сваритися.
Васильович, почекай. І дивіться, за цвинтар я з самого початку, вже років 5, я воюю і кажу, це час не чекає.
А на яку?
Це час не чекає. Петро Олексійович.
Добре, в якому стані документи? В якому стані документи?
Спитайте голови, чи ви мене питаєте?
Я думаю, що ми звернемося ці інстанції.
В якому стані?
Вони зобов'язані через певний
З Києва рішення прийшло.
А що з Києва?
термін дати відповідь. Тоді ми будемо збирати збори.
Наскільки люди хочуть по цвинтару, одні хочуть там, ти визначився там.
Я вам дякую,
Виконав технічну документацію.
Добре, ну не хочу, тут в другому місці десь треба робити, ні?
Правильно, і я проти того, і я проти того. Питайся Петра Олексійовича, що вони. Звичайно.
Чи Петро Олексійович би хотів там бути?
Ну от спитайте його, спитайте його, він є з вами.